Вірую, вірую, вірую.
Дві тисячі років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Цей день подарував тобі і мені Господь. Цей день не випадковий в нашому житті. Кожен день, який Бог нам дарує, Він дарує з ціллю. Він дарує з відповідною метою, щоб ми, жителі землі, знаючи, що наше життя дуже коротеньке, чи не так? Воно дуже коротеньке і швидко проходить. Це означає, що кожен день є дуже дорогий. Тому сьогодні ми залишили свої турботи, з'їхалися з різних місць, прийшли до цього прекрасного храму, і в нас була якась ціль, мета. Може, у вас була мета подивитися, як я виглядаю. То не варто було йти.
Може, ви хотіли подивитися просто, як храм виглядає? Ну, це не дуже аж велика ціль. Храм ніде не дінеться, ще можна прийти. Сьогодні Господь дає унікальний час з особливою метою. І дозвольте прочитати Боже Слово, з якого ми взнаємо ціль, чому ми сюди прийшли. Добре? Відкриємо Слово Боже. Свята Євангелія від Івана. Євангеліє від Івана. Перший розділ. Читаю з двадцять дев'ятого і нижче вірші. Перший розділ, двадцять дев'ятий і нижче вірші. Написано так, ми уважно слухаймо. А знаєте, що уважно? Не тому, що то я читаю. Бо якщо ми не уважні до Божого Слова, то тоді скажіть, чи Бог буде уважний, як ми будемо молитись? Розумієте? Від цього залежить. Тому дуже важливо. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що переді мною він був, бо був перший, ніж я. І я не знав його», Іван так свідкує. Тобто я не знав Ісуса. Та для того я прийшов, хрестивши водою, щоби Він з'явився Ізраїлеві. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб, із неба та зоставався на ньому. І не знав я його. Але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів або повідомив. Над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син. Прихід на землю Божого Сина – це є центральна подія в історії людства.
Центральна подія в історії людства. На землю гріховну, нечисту, на землю, де жили грішні люди, де була темрява гріховна, і люди більше любили темряву, як світло, прийшов персонально. Не через ангела, не через посередника. На землю особисто прийшов сам Бог. Ось чому це центральна подія в історії людства. Біблія говорить, що Бог є дух. Це означає, що ми не можемо його бачити. Ми не можемо з ним мати спільність як друг з другом. І Писання говорить нам, що Бога ніхто ніколи не бачив. Мойсей хотів бачити Бога. Але Господь йому сказав, ти не можеш мене побачити. Бо людина, яка побачить мене, помре. Це свідчить про те, що Бог є настільки потужна особистість, настільки славна і велична, що наша слабенька людська природа не витримає цього. Не витримає цього. У нас у Львові один на роботі невіруючі сміялися з одного віруючого брата. О, штунда, та вам такі, сякі. Ну, ліплять, що хочуть люди. Вони там ходять, вони моляться. Так його звинувачують, сміються на роботі, анекдоти розказують. Каже, вони моляться, каже, аж трясуться. А начальник, видно, був мудрий чолов'яга. Невіруючий теж. Підійшов до тих хлопців, шоферів, і каже, хлоп, вони йому, почувши цю розмову, він каже до них, хлопці, коли ви їдете малим автом, ну, їм дає притчу таку, а вам назустріч величезний КамАЗ чи КрАЗ. І просто на вас. Що ви будете робити? Ми, каже, злякаємося. Ага, бачите? Ви, каже, краза злякаєтеся, затрясетеся. А як людина з Богом зустрінеться, хіба вона не затремтить? Отак примітивно, але вроді нормально сказав, правда, цей невіруючий чоловік. І так персональної зустрічі з Богом людина не могла мати. Цю проблему вирішив один, тільки один у всій вселенній Ісус Христос. Як це відбулося? Відкриємо Слово Боже, і нам воно відкриває, як це сталося. Лист до євреїв знаходимо такі слова.
Десятий розділ, четвертий і нижче вірші. Уважно слухаємо. Це має до нашої теми дотичне. Бо то неможливе, щоб кров тваринок, там написано биків та козлів, да, написано? Я назвав тваринок. Тварин здіймали гріхи. Тобто неможливо, що ті тваринки, які приносили в старому заповіті в жертву, а приносили тільки із проблемою гріха. Тобто неможливо, щоб вони здіймали гріхи. П'ятий вірш. Тому-то, входячи в світ, він говорить, тобто Ісус, жертви і приношення ти не схотів. Іншими словами, вони втратили свою силу, свою ефективність і людям не допомагають. Згрішив жертва, згрішив жертва, згрішив жертва. Кров рікою ллється в храмах від овечок і інших тваринок. А людина далі продовжує грішити. Тобто ефективність не досягалась. Тому він каже, Бог не захотів і каже, жертви і приношення ти не схотів, бо вони не дають ніякого толку. Людина не міняється, не, пер... не перестає грішити. Але, слухаймо уважно, але тіло мені приготовив. Чуєте? Йде заміна. Це неефективне, але ось ефективне. Тіло треба на себе взяти. Але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не зажадав, тобто не захотів. Тоді я сказав, це дуже важливі слова. Тут вияв доброї волі, тут вияв рішучості Божого Сина. Він приймає рішення. Тоді я сказав, ось іду, як з твоєї книжки про мене написано, щоби волю чинити твою, Боже. Слава Господеві! Ось чому Іван хрестив людей. І ми, християни, повинні ці речі знати, як Отче наш. На жаль, не всі ми знаємо. Нам скоріше баночка з водою подобається, як знати, що таке хрещення. Правда чи ні? Свято гарне Йордання, вітаються. Але суть саму чи ми розуміємо? Ця справа настільки важлива, що багато людей не хочуть вникати. А зачем?
Біблія говорить, через незнання загине мій народ. Є люди, які хитрять. Я думаю, серед нас нині хитрих немає. Я знаю таких людей, бо не раз зустрічався, каже, я не хочу знати. Чим менше знаєш, менше битий будеш. Отакі люди-спеціалісти. Я не читаю Біблії, я не знаю, я не буду відповідав. Будеш. В народі кажуть, незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Правда? Так, шановні. Якщо розб... якийсь злочинець чи хтось із людей порушує закон, він не мусить знати кримінальний кодекс. Правда, брате? Йому нагадають в суді стаття яка, який параграф і скільки років. Там навчуть. Доки буде сидів в тюрмі, статтю буде ту пам'ятав. Так, шановні мої. Ми сьогодні є в школі Христовій. І багато сьогодні залежить, як ми сприймаємо Божу істину. І так Іван прийшов приготувати дорогу Ісусу Христу. Він прийшов зворушити людей. Ви знаєте, як сьогодні потрібно Україну зворушити. Вона є затоптана гріхами. Нині люди причавлені гріхами. І мені жаль України, і вам теж зі мною. Чи не так? Незалежна Україна. Свободу маємо. І масово вимирає Україна. Такого в історії не було. Хіба як був Голодомор. Чому? Хто втопчує людські душі в землю? Хто робить твердими наші серця? Так само і в той час. Гріх втоптує, затверджує людські душі. Люди стають тверді, як камінь. Людина, люд, молодь буде нині лучше читати Гаррі Поттера, як візьме в руки Євангелія. Чи не так? Молодий чоловік лучше буде брати журнал з негарними фотографіями, не буду казати якими, ніж візьме до рук Євангелія. Сьогодні нам лучше сидіти і балакати за різні дурниці, ніж стати на коліна і помолитись до Бога. Так було колись. І людство затверділо в гріхах. Гріхи придавили, як жорновий камінь. Ось це Божий народ, це Божі люди, які мали закон, мали храм, але вони були причавлені, вони були придавлені гріхом. І прийшов Іван. Ціль служіння Іванового було зворухати людей. Знаєте, як то люди сплять, їх треба потрясти. Ей, вставай, підйом!
І так це було служіння Іванове. Для того, щоб пробудити людей, Бог спеціально приготував Івана. В його тата і мами не було дітей. Вони були бездітні Захарія і Єлизавета. Бог спеціально так зробив, щоб в тій сім'ї, а він був, був священником в храмі, щоб їм подарувати синочка. Сам ангел явився і сказав Захарії, коли він там службу ніс в храмі, що народиться той, який приготує дорогу Божому Сину. І він буде сповнений Духа Святого від утроби матерної. Уявляєте, яка серйозна підготовка йшла? Для того, щоб зворухати людей, треба мати силу. Або Божу, або ворожу. Іван мав Божу силу, слава Богові. Мені дуже хотілося би і молюсь, щоб в Україні діяла Божа сила. Бо у лукавого теж є сила. У Бога є абсолютна сила і власть. Но Він ніколи тієї сили і влади не вжиє на шкоду тобі. Маючи абсолютну власть і силу, Бог ніде, ніколи в світі, ні одній найменші шести мільярдів людей нікому не нав'язує свою волю. Це лукавий свою силу вживає і нав'язує. Це він тероризує, це він в'яже людей, це він їх заганяє в кабалу, кайдани наложить, обманить, заведе в погибель, а потім сміється, як вони вмирають в гріхах. А наш Господь прийшов зробити навпаки, добути з гріха. Іван мав силу. Потрібна була це Боже помазання, Святий Дух був на Іванові. І його була основна мета. Основна мета – це приготовити людей до зустрічі з Ісусом. До зустрічі з Ісусом. Ціль приходу Ісуса на землю і хрещення в Йордані найперша була ціль Ісусова. Я Івана залишаю, бо час втікає, йдемо до Ісуса. Ціль, чому Ісус прийшов на землю, номер один. Чому Він прийшов до Йордану? Щоби зустрітися з тобою лицем в лице. Ісус прийшов, щоби зустрітись з тобою персонально. Така його була ціль.
Він прийшов і прийняв людське тіло на себе. І Він хотів, і Він прагнув зустрітися з кожною людиною. І в нього було дві цілі. Перша – зустрівшись, щоб людині щось дати. І друга – щоб від людини щось забрати. Це ми пережили на власному досвіді. Зустріч з Христом – незабутня річ. Многі із вас пережили зустріч з Христом. Не тільки Іван зустрів Ісуса і сказав: «Ось ягня Боже». Ісус прийшов з ціллю не тільки зустрітися з Іваном, а з мільйонами людей на землі, щоб зустрітися лицем в лице, слава Йому. Прийшов для цього. Уважно почитаємо Євангеліє, і ми побачимо, що робила зустріч Ісуса з людьми. Коли Ісус зустрівся із самарянкою, що Він для неї зробив? Хто кого чекав? Самарянка його чи Ісус самарянку? Скажіть. Він персонально чекав. На дворі жара. А він сидить біля колодця Якова, Євангеліє Івана пише. А учні пішли хліб купляти, нема нікого. А Ісус знав, що він сидить. Він знав, чого він сидить. Він когось чекав. І ось несмілою ходою якась жіночка йде із посудинками води набрати до того колодця. А Ісус сидить і її чекає. Вона не знала, що йдучи по воду, їй треба було тільки води набрати і тихенько піти назад додому. Вона не знала, що ця зустріч з Ісусом кардинально змінить її. Вона зустріла не просто іудея, який був одягнутий по тій традиції, в тому обряду. Вона зустріла Месію, Спасителя своєї душі. До колодця вона прийшла грішницею, у якої було дуже противне сімейне життя. В неї не складалося, і Господь каже, що ти п'ять чоловіків мала, і той, що маєш, він не муж тобі. Показав проблематику. Людина без Бога щастя на землі немає. Дайте їй мільйони грошей, дайте найлучшу хату, і дайте їй їжу, і все дайте. Вона щасливою не буде, бо душа не живе хлібом, душа не живе хатою, душа не живе грішми, душа потребує Бога живого.
І та втомлена, змучена, ранена овечка прийшла, і в неї була думка, як би хто дав мені відповідь на ті питання, як поклонятися Богові, як це зробити правильно. І ось Ісус їй дав відповідь, як це зробити. Не тільки дав їй відповідь, але Він її спас, Він її відкрився, Він її благословив. І вона від колодця йшла засмучена до криниці. Ішла з проблемами до криниці. При зустрічі з Ісусом вона як пташка полетіла, щаслива, вільна, вроді нічого Він їй не дав.